Фізкультхвилинка ведмедики. Приготувались, повторюємо за мною. Йшли ведмедики малі. Крокуємо на місці. Раз, два, раз, два, раз, два. Нахилились до землі. Нахиляємось вперед, торкнувшись ручками підлоги. Раз нахилились, стали рівненько. Два нахилились, знову стали рівненько. Молодці. Потім встали, руки в боки, поставили ручки на пояс і зробили три підскоки. Стрибаємо на місці, високо-високо. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Ручки на поясі тримаємо. Стрибаємо, стрибаємо на місці. Ще, ще. Потім розминали плечі. Ставимо ручки до плечей і робимо колові рухи вперед та назад по черзі. Спочатку вперед, потім назад. Рівні спинки у малечі. І ще вперед колові рухи, назад. Руки вгору, опустили. Ще підняли ручки вгору, опустили. І на заняття дружно сіли.